Так само, очевидно, кріпилися так звані егатські тарани часів Першої Пунічної війни, кучно знайдені біля Сицилії у місцях морських битв. Фото кількох із них дає розуміння розмірів та типової форми, яка насаджувалась на дерев'яний виступ форштевня та фіксувалася кількома цвяхами. До першого удару, мабуть, що переводить такий таран у статус одноразового боєприпасу. На фото видно товщину стінок втулки. Вона трохи менша за сантиметр, і при відносній м'якості бронзи від зусилля в десятки тонн повинні бути деформації, а їх непомітно. Тобто або відразу ламалася дерев'яна основа, або ці тарани з неї зривалися. Або ж вони зовсім не були у вжитку. Порівняйте корозію бронзового шолома, який пролежав дві тисячі років у сухій землі, і цього тарана з морського дна. Він, мабуть, має бути в гіршому стані, але навпаки, він як вчора відлитий. Звичайно ж, бронза – стійкий метал, але солона вода, панове, і тисячі років. Може, хіміки розвіють мої сумніви?